Четвертий рік поспіль у хімічній лабораторії служби управління якістю Полтавського гірничозбагачувального комбінату виявляють кращу фахівчиню у своїй професії – лаборантку хімічного аналізу. Кількість охочих взяти участь у цьогорічному конкурсі «Кращі за професією» дорівнювала 10. І це аж ніяк не менше від минулорічної, розповідає начальниця хімічної лабораторії Інна Корба.
І це дуже мене радує, тому що результати дуже добрі, як по теорії, так і по практичній частині, а завдання були трішечки складніше, ніж ті роки.
Практичне завдання ускладнили матеріалом, який лаборанткам необхідно було дослідити. Звичайні окатки замінили залізованадієвими. Лише досвідчені фахівчині, на думку Інни Корби, могли без помилок виконати завдання і отримати максимально вірний відсоток вмісту заліза у державному зразку залізованадієвих окатків. Сама ж методика, за якою працюють дівчата, така. Спочатку лаборантки зважують півграма залізованадієвого зразка, затим до точно зваженої для аналізу кількості речовини додають реактиви і розчиняють її за температури 300 градусів за Цельсієм. За 30 хвилин цю вже помаранчеву рідину відновлюють до тривалентного заліза. Роблять це за допомогою розчину олова, після чого фахівчині перетворюють його у двовалентну форму. І вже знову прозору рідину титрують біхроматом калію до появи фіолетово-синього забарвлення. Остання справа за підрахунком. І у підсумку фахівчині отримали той самий відсоток вмісту заліза у державному зразку. Маючи за плечима 6 років досвіду роботи лаборанткою хімічного аналізу, Олена Музика тричі боролася за звання кращої. Однак до трійки лідерів не потрапляла. І нарешті, вчетверте, перше місце залишила за собою.
Сама не сподівалася, що так вийде. Я вже привикла <laughs> мати четверте місце і ходжу на конкурс, щоб бути активною, приймати участь. Ну, не сподівалася, чесно.
Друге місце у нас посіла Піцик Ірина, а третє – Шевченка Тетяна.
Ірина Піцик лаборанткою хімічного аналізу на комбінаті працює 5 років. Із трьох спроб участі у конкурсі одного разу посіла третє місце. Цьогоріч, попри ускладненість практичного завдання, виборола друге.
Для вас складнішим було завдання, ніж торік?
Ну, ви знаєте, якби методика одинакова, так що я не скажу, що прям складніше. Треба бути уважним. Конкурсанти всі достойні, всі грамотні, так що хвилювалися, але впорались.
Вітаємо переможців! Всім іншим бажаємо не втрачати надії потрапити до трійки лідерів у майбутній фаховій боротьбі.